У дитячо-оздоровчому таборі «Сонячний» спортивне свято. Для дітей першої зміни влаштували малі Олімпійські ігри. Справу до душі знайти було нескладно – футбол, баскетбол, волейбол, теніс, легка атлетика і навіть стрільба з арбалету. Останній варіант для себе обрала Тетянка Пиво і не прогадала.
Каждый отряд по одному человеку выходили и стреляли из арбалета в мишень. У каждого было три попытки, и кто проходил в финал, то есть еще раз стреляли, только уже по пять стрел. И кто, вот я выиграла, и у меня 40 очков.
Это впервые на базе нашего лагеря соревнования по стрельбу из арбалета, которого были в диком восторге все детки, отдыхающие в нашем лагере. Все 200 детей, которые отдыхают в нашем лагере, произвели по 7 выстрелов. Потом были проведены финальные соревнования. И на основании подведения итогов были выведены победители. Главный приз этого соревнования – это подарок арбалет.
І ось вони, довгоочікувані підсумки змагань. На стадіоні зібралися юні олімпійці, їх вихователі, спортивні наставники і керівництво Південної залізниці, яке опікує табір. Переможці отримують свої заслужені кубки, медалі і подарунки, книжки про історію Олімпійських ігор. Серед переможців і Руслан Забура, затятий любитель футболу. Цей кубок, упевнений хлопець, дістався їм завдяки дружній атмосфері у команді.
Мы взяли ее командой, это наша общая победа как бы. А досталась она нам нелегко, достаточно тяжело было, была погода как бы не совсем приятная для игры, но мы все равно как бы собрались и сыграли, все очень хорошо.
Втім, ті, хто жодного призу не взяли, теж не засмучуються. Кажуть, завдяки Олімпіаді гарно провели час і відкрили для себе чимало цікавих видів спорту, яким готові присвятити вільний час.
Теннису, например, там, я не знаю, ну, большому, ну, или просто настольному. Чтобы поддерживать физическую форму, быть всегда здоровым и просто вот для интереса, как хобби.
Своє хобі знайшла у таборі і Ольга. Вона зі своїми друзями приготувала для олімпійських переможців хореографічний флешмоб. Такі танці, каже дівчина, вони влаштовують чи не щовечора.
У нас есть кружок танцев. Мы учим на нем разные... Майданс мы учим. У нас вот будет проходить в лагере конкурс между отрядами майданс. И каждый отряд учит танец отрядный. И еще у нас есть флешмоб на танцах. Его танцуют все на дискотеке вечером.
І такими спортивними заходами будуть охоплені табори відпочинку і Харкова, і області. Усі дітлахи, каже радник харківського міського голови Віктор Христоєв, мають бути забезпечені активними та оздоровчими канікулами і запастися незабутніми враженнями від літніх пригод.
Будут комплекс мероприятий, которые охватит 200 тысяч школьников, которые пройдут оздоровительный период, оздоровление в летний период, начиная с первой смены, заканчивая 1 сентября, пока наши детки не выйдут на Не пойдут, вернее, в школы, не начнется новый учебный год. В Харькове очень сильно и на Харьковщине любят детей и будут делать все возможное для того, чтобы везде был слышен детский смех, как мы сегодня слышали великолепные песни и как мы сегодня слышали, видели великолепные выступления наших детей.